Вітаю вас, малята! І пропоную послухати казочку Марії Солтис-Смирнової «Як овочі головного обирали». На багатому городі в однієї господині чого тільки не росло. Були там і цибулька з часничком, і соковиті помідори з зеленими огірочками, і жовтогаряча морква з солодким буряком, редиска з редькою, гарбуз та диня, лежебоки кабачки, капустинка в 100 ковтинках та пишна картопелька. Якось городним жителям захотілося вибрати проміж себе головного. «Я повинен бути головним, адже я найбільший», – сказав гарбуз. «Я теж хочу бути головною, бо серед вас найкрасивіша. У мене чубчик зелений, а вся я жовтенька і гарненька», – відізвалася морква. «Чого б мені не бути головним? Я серед вас найкрасивіший і найяскравіший», – обізвався помідор. «А я найкорисніший», – промовив буряк. «Може, тоді я буду головною, бо у мене найбільше одягу», – тихо мовила капуста. Поки овочі сперечались, картопля сиділа осторонь. «А як тоді нас розсудити?» – стривожились всі через певний час. «Давайте так», – вигукнув гарбуз. «Поєднаємо нашу користь і нашу здатність до виживання. Ще треба звернути на те, як нас вживають». З ним погодились усі. Так трохи потроху серед кандидатів залишились картопля, капуста, цибуля і часник. Овочі почали голосувати. І тут підвелася капуста. «Я відмовляюсь від подальшої участі. Адже, незважаючи на мою користь, люди не їдять мене постійно. І з часом я втрачаю свій смак». «Я теж відмовляюся, бо в мене взагалі гіркий смак», – відповіла цибуля. «Тоді й мені не бути головним», – промовив часник. «Хай головним овочем буде картопля, бо її найчастіше вживають. Перелік страв, до яких вона входить, збільшується постійно. Вона дуже поживна і гарно зберігається», – сказав гарбуз. Йому ніхто не заперечив. Так картопля стала головним овочем. Сподобалась казочка, малята?